Друзі та колеги, я вас вітаю на своєму каналі. Я хочу одразу вас попередити, що це відео буде мати суто рекламний характер. Як ви знаєте, я не тільки блогер, я не тільки теоретичну психологію розглядаю, я ще й психолог практичний. Тому, власне, цей ролик буде присвячений психотерапії клієнт-центрованій, якій я навчаюся зараз в університеті. Буквально декілька слів про цю теорію. Її заснував Карл Ренсом Роджерс у минулому столітті, у 50-х роках, 40-х, 50-х. Ось. І основна ідея, яку запропонував Роджерс, це те, що у кожної людини є тенденція до актуалізації. Що це значить? Це значить, що кожна людина має такі тенденції до розвитку. І якщо вона приходить, наприклад, в психотерапію, все, що потрібно робити терапевту, це не підказувати людині, що їй робити, не давати їй порад, не вчити її там вірно мислити чи досліджувати несвідоме. Ні. Оскільки людина, на думку Роджерса, має здатність до власного розвитку, все, що потрібно робити, це створити певний простір, за допомогою якого людина, власне, і буде розвиватися. Метафорично кажучи, якщо уявити собі квітку, не потрібно її вчити жити, да? Не потрібно її вчити рости. Тому єдиним завданням терапевта є створення цих умов, завдяки яким здатність до розвитку людини буде розкриватися. До основних принципів клієнт-центрованої психотерапії належать три всього базові умови. По-перше, це безумовне позитивне прийняття. Терапевт повністю приймає клієнта без осуду, без намагання навчити його, як жити. Пам'ятаємо тенденцію до актуалізації. Людина сама знає, як їй жити, як їй вирішувати власні питання. Ця базова перша умова, безумовне позитивне прийняття, і створює цю безпеку, завдяки якій людина буде більш так розкриватися. Друга умова – емпатичне розуміння клієнта. Терапевт намагається якби так вчуватися в потреби, в відчуття, в емоції, в переживання клієнта, ніби він сам їх відчуває. Це не означає, звісно, що терапевт там розплачеться і розкисне в кріслі в цьому, і його буде потрібно заспокоювати замість клієнта. Ні, звісно, не так.
Влюбляетесь в эту чокнутую шлюху. Не смей рассуждать о моих пациентах! Ты козел!
Хоча у нас є така навіть штука, як дозволити собі бути справжнім, автентичним. Тобто, якщо терапевт відчуває, що він якось переживає якийсь досвід, після того, як клієнт йому щось розповів, він, наприклад, хоче плакати, це таке не рідкість у нас, але він може собі це дозволити. І це допомагає створити і закріпити певний контакт між клієнтом і терапевтом. Це дуже цікава річ, тому що ми не є ідеальними, ми не є вчителями життя, ми є експертами процесу, як ми себе називаємо, експерти процесу змін. І, власне, третя основна умова Конгруентність, тобто автентичність, про яку я тільки що казав. Терапевт не ховається за маскою професійності, експертності, що він там багато знає і все таке інше. Колись Роджерс стосовно психотерапевтичного процесу сказав дуже влучну фразу: «Одна недосконала людина допомагає іншій недосконалій людині». Тобто тут немає експертності від терапевта. Що ми, власне, робимо як терапевти під час сесії? Ми робимо все, окрім декількох моментів. Ми не даємо порад, ми не інтерпретуємо, хоча інколи можна собі дозволити таку емпатичну інтерпретацію, не суху інтелектуальну, а таку емпатичну, що допоможе розкрити більш так переживання клієнта. Ми не ведемо за собою клієнта, ми не вказуємо йому, що йому робити. Він сам знає, що йому робити. Замість цього ми уважно слухаємо переживання клієнта. За його словами, які він каже терапевту, обов'язково є якісь переживання. Наше завдання як терапевтів, як психологів відобразити, відзеркалити ці переживання. Тому що дуже часто, і в мене таке дуже часто бувало, з власного досвіду вам розкажу, що коли я щось розказував, і мені здавалося, що це дуже важливо, терапевт, клієнт-центрований, до речі, терапевт, мені відзеркалював почуття мої, які я навіть не усвідомлював, які я навіть не помічав собі. І ці почуття були настільки для мене важливими, важливо було їх усвідомити, що це змінило моє життя просто. Я почав більше замислюватися над тим, а чому, власне, саме це почуття у мене виникало, яке йшло в розріз з моїми словами. Тобто в нашому підході важливі не інтелектуальні інтерпретації, не те, що там, які концепти у людини є, а почуття, а переживання, що це за цим, власне, стоїть. І це дієвий метод, тому що людина, яка вчиться себе більше розуміти в терапії, вона вчиться себе розуміти більше і в житті, і розуміти інших людей.
Tender, vulnerable part of you that lives in that cave.
I'd say my most tender part.
Your most
My most tender part.
tender part. Mm-hmm. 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 It's really a very precious part of you that you keep in the cave.
For a long, long time, I've had the feeling of hopelessness.
Of ever coming out.
І, власне, завдяки цьому поступовому саморозкриттю, спочатку терапевту своєму, потім самому собі, відбуваються зміни. Дуже потужна терапія, тому що тут зникають просто ось ці повинен, маю так відчувати, маю так думати, повинен те, повинен це. Вони просто зникають, тому що людина в процесі психотерапії вчиться бачити себе справжнього, який може чогось не хотіти, чи навпаки хотіти того, що заборонено. Так дуже часто буває. Я щось повинен, я таким повинен бути, я сяким повинен бути. І людина заганяє себе в клітку в якусь. Кому, власне, підходить клієнт-центрована психотерапія? Да всім людям, які не спішать, всім людям, які не потребують і не хочуть від терапевта брати тільки техніки роботи. Техніки – це чудово, але у нас тут, в клієнт-центрованій психотерапії, зміна відбувається не завдяки технікам, а завдяки контакту з терапевтом, завдяки емоційному такому, емоційній близькості, яка виникає, розумієте? І техніки тут просто відходять на інший план. Це не значить, що їх у нас немає, звісно, вони є. Але вони імплементовані в саму концепцію контакту з терапевтом. Тобто тут немає ізольованих якихось технік, там напишіть 10 бажань, потім підпаліть там. І ось, власне, таке відео в мене рекламне сьогодні видалось. Я ось одразу хочу, так сказати, що я не люблю рекламувати себе, я не люблю всі ці штуки. Як ви могли побачити, ті, хто дивиться мене регулярно, я суто за теорію, я прям сухарі. Я не науковець, але я сухар. Я люблю загальну психологію, я люблю всі ці Фрейдів, Роджерсів, але все ж таки психотерапія, консультування, тобто практична площина психології, також мені цікава. Тому, якщо у вас є якась потреба, просто виговоритись, просто поговорити, чи є більш глибока потреба в змінах якихось, ви можете звертатися до мене за допомогою. Щоб це зробити, ви можете написати мені в телеграм-канал, він буде за посиланням, там в описі побачите, в коментарях буде також закріплений. Можете побачити, ми можемо з вами домовитись про зустріч. І чи, якщо хочете просто поговорити зі мною, будь ласка, я можу це влаштувати для вас. Тому дякую всім вам за увагу. Наступний ролик, до речі, буде у мене про роман 1984. Це мій улюблений роман. Я хочу розглянути його з точки зору психології, з точки зору мене як психолога, і, власне, поговорити про це.